Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Багато хто в Україні думає, що якщо ти вже на пенсії, то якби мобілізація тебе вже не стосується. Але насправді, це трошечки не зовсім так. І цифри тут говорять просто самі за себе. Понад 160 тисяч пенсіонерів досі числяться у військовозобов'язаних. Тобто пенсійний статус, він не звільняє від обов'язків перед армією. І тут головне питання постає. Хто саме потрапляє під ризик мобілізації? Чому держава робить такий, скажімо, непопулярний крок? І що буде з тими, хто, наприклад, відмовиться від всього цього? Отож, почнемо з головного. Хто з пенсіонерів підпадає під оцю мобілізацію? Дивіться, це чоловіки віком від 45 до 60 років, які отримують пенсію за вислугою років. Тобто це колишні військові, правоохоронці, працівники силових органів. Навіть якщо ви залишили службу, наприклад, там через реформу, чи, наприклад, вийшли на заслужений відпочинок, ваш військовий облік ніхто не скасовував. Тобто ваші звання, вони зберігаються. Якщо ви були там, наприклад, майором, ви ним і залишаєтесь. Але посади можуть трошечки відрізнятися, можуть призначити, наприклад, на іншу роботу, навіть на якусь адміністративну. Тобто, якщо ваша, наприклад, спеціальність, вона застаріла, наприклад, ви служили ще за радянських часів, то закон дозволяє таку собі перепідготовку і призначення на іншу позицію. Чому пенсійний вік не є аргументом? Дивіться, багато хто скаже, а як же я пенсіонер? Але тут держава дивиться не на вік, а на стан здоров'я і саме на військовий досвід. Тобто, якщо людина здорова, крепка, має базову підготовку, її можуть залучити. Якщо є якісь серйозні хвороби, там, інвалідність чи якісь інші обставини, тоді це може бути реальною підставою для відстрочки. Але пенсія, вона сама по собі це не захист. Бо держава розцінює таких людей як цінний ресурс, в них вже є досвід і розуміння військової служби. А тепер відповідальність за відмову. Тут головне, дивіться, відмова від призначеної посади – це буде ухилення. Юристи пояснюють, якщо, наприклад, вас викликали, а ви відмовились, це вже не адміністративка, а реальна кримінальна відповідальність. Простіше кажучи, не можна сказати, що там я вже пенсіонер, мене це не стосується. Тобто закон так не працює.
Приклад життя. Наприклад, колишній офіцер у 50 років отримує повістку. Він думає, що пенсія його врятує, але йому пропонують, наприклад, посаду в тилу. Наприклад, в штабі, я не знаю, там, чи на складі. Відмовився – це вже кримінальна справа. Або, наприклад, такий випадок. Чоловік, який служив у внутрішніх військах ще до реформи, може бути направлений на перепідготовку і виконувати завдання, які не потребують, наприклад, фізичної витривалості. Є навіть випадки, коли пенсіонери добровільно йшли в тероборону, бо вони вже мають досвід і хочуть допомогти. Тепер трошечки про моральний бік питань. Взагалі це дуже чутлива тема. Дуже чутлива. З одного боку, люди вже віддали роки служби, хочуть спокійно жити, з іншого – країна у війні, і держава шукає будь-які ресурси. Але, дивіться, тут є такі дві сторони медалі. З одного боку, дивіться, це вже підготовлені військові. Підготовлені, яких вже ні до чого не треба готувати, як кажуть, бери і йди служи. З другого боку є хлопці молоді, так, які взагалі нічого в цьому не розуміють, їх хапають на вулиці і везуть воювати. Тобто, ну, це, мабуть, трошечки несправедливо, якщо є ті, кому, наприклад, по 45 років, людина знає, підготовлена, все вміє, і вона відсиджується вдома. Тобто трошечки якось несправедливо. Це одна сторона. Є ще друга. Тут величезний ризик перетворити мобілізацію, знаєте, на такий на каральний механізм, коли навіть тих, хто, ну, не може фізично служити, все одно, наприклад, женуть у військкомат. Що ще, наприклад, можуть вигадати? Дивіться, тепер найцікавіше. Якщо вже сьогодні мобілізують пенсіонерів, наприклад, то що може бути далі? Можуть прибрати, наприклад, поріг в 60 років і зробити мобілізацію навіть для старших, якщо вони, наприклад, здатні служити. Що ще можуть зробити? Можуть, наприклад, активніше використовувати людей на цивільних посадах, тобто логістика, наприклад, там забезпечення, робота в штабах. І головне, законодавчо посилюють відповідальність. Тобто сценарій простий: відмовився, кримінал і тюрма. Отож, висновки, робимо висновки. Історія з мобілізацією пенсіонерів, вона показує, що держава вже не розділяє пенсійний і військовий статус. Якщо у вас є досвід, ви у списках. Але знову ж таки, як я вже казала, тут треба трошечки про справедливість. Ну, якщо чесно, я б цей закон ввела б ще, мабуть, з самого початку, ще в 22-му році. Чому? Тому що І є реально чоловіки, які ще не старі, наприклад, 45, так, 50 років, крепкі, які особливо не перетрудились, давайте будемо казати так, все вміють, все підготовлені, але не воюють. І хлопці молоді, яких хапають просто, які реально нічого не вміють, але вони йдуть служити. Тобто тут таке трошечки про справедливість. Трошечки про справедливість. Це несправедливо, коли людина, яка вміє, вона відсиджується, скажімо так, щоб не йти воювати. Тепер головне питання, чи справедливо все це, наприклад, по відношенню до людей, які вже відслужили своє? І чи має бути альтернатива, наприклад, у вигляді роботи в тилу, а не на передовій? Пишіть, будь ласка, що ви думаєте про все це, бо це тема, наприклад, яка реально може торкнутися кожної родини. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.